Так, чи всі хвороби можна трансформувати і вилікувати? Хвороби – це ілюзія, наші накопичування. І з Богом, коли ми з'єднуємося з нашим тілом Творця, звісно, можна все трансформувати, якщо це в його, вашій вищій божественній волі. На це втілення. Скажіть, будь ласка, чи знаходяться вищі цивілізації та ангели і архангели в одному вимірі, як вони взаємодіють між собою? Вони знаходяться дуже часто в різних вимірах, особливо там, якщо про ангельські системи. Вони можуть і не пересікатись практично, тому що так само, як у нас, я вже це теж побачила по своєму всесвіту. Тобто от мій всесвіт, і здається, що там за вікном щось, хтось там місто і так далі, але я його не відчуваю. Тобто в моєму полі його немає, тому ми не пересікаємося тільки тоді, коли я сама спускаюсь туди. А скажіть, будь ласка, хто такі анунаки та чи є вони нашими предками? Дякую. Анунаки і всі, скажімо, такі цивілізації більш низькі, і в тому числі рептилоїдні цивілізації, мої любі сонечки, це все цивілізації, які навпаки псували наші енергетичні коди низькою енергією. Це якраз ті, що зробили з нас, наших коди, нашу таку тваринну, нехорошу енергію в хорошому. Ну, тварини, я люблю тварин, а це така енергія дуже-дуже енергетично погана. Доброго дня. Я коли закінчиться перехід людства, на якому етапі переходу України у відсотках? Дякую. Доброго дня. Коли закінчиться перехід людства? Ну, скажімо так, ще перехід людства навіть не зайшов всередину. Тому він ще не скоро закінчиться. Якщо брати ціле людство, скажімо так, якщо взяти 10 кроків, то людство десь там на другому кроці. Тобто ще немає там прям вогняної трансформації для всього людства. Так, для України, переходу України в відсотках 40%. Так само ще не всередині свого переходу. На 50% не зайшла. Дякую за ефір. Питання, як перейти у високий творящий стан, якщо відчуваю в собі велику кількість енергії руйнування? Ну, саме найкраще, якщо ви знайдіть собі провідника, який вам може показати цей шлях, як трансформувати енергію руйнування в творіння, як можна це все зробити. Або самі напряму з Творцем, і Творець вас проведе, теж як варіант. Тому що для це потрібно багато років нашого життя, щоб ви це відчули. І багато що змінити в собі і в своїх вчинках всюди, всюди, всюди. Тут потрібен, ну це так не раз-два не відбувається, це життя.
Богиня, я вас дуже люблю. Допоможіть, якою молитвою краще повернути синочка. Пропав безвісті на фронті. Дякую заздалегідь за цей чудовий ефір. Якщо ви не знаєте, де ваша дитина, взагалі я так само говорю про те, що сама сильна молитва – це материнська. Вона сильніша за будь-що. Ваша молитва, тому що ви є синочок ваш або доця, це самий ваш там більший аспект, тобто ваша частиночка сама велика. І завжди, завжди, завжди просто берете, проявляєте намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Я віддаюсь, віддаюсь твоїй вищій божественній волі. І я віддаю, віддаю в світло твоє свою дитину. І ви берете раз вдих, і прямо уявляєте синочку або доцю, і от прям Творець їх забирає в світло Творця, і все. Тобто, тому що коли ми віддаємо, дякуєте, кланяєтесь, тому що коли ми віддаємо в найвищу волю, ми віддаємо найвищу божественну програму. І це в будь-якому випадку розрішиться в найкращому варіанті для вашої дитини. Чи вона вже пішла з втілення, чи вона ще є втілення. Тому що якщо вона пішла з втілення, вона там швидко пройде ці трансформації, якщо ви будете постійно це робити. Якщо вона ще жива, то швидше якісь підуть процеси трансформації, швидше дитина повернеться. Тобто це дуже важливо, це взагалі працює для всіх, мої любі сонечки. Айа, розкажіть, будь ласка, про молитву о 9, як молитися. В 9 є в моєму телеграмі, можете зайти тут під низом, є, як перейти в телеграм, там є під'єднані відео, які я знімала, так само в інстаграмі можете знайти, є молитва, як молитися о 9 ранку, все це є. Доброго дня, якщо я народилась в Росії, але все життя живу в Україні, як бути, чи маю я українські коди? Дивіться, сонечки, те, що я вам говорила, коли ви енергетично переходите в якусь країну, тому що так відчуваєте, резонує вам, то ви вже починаєте рости разом з цією країною. Тобто у вас з'являються її енергетичні коди також, кармічні і енергетичні. Вони, звісно, не такі сильні, як <clears throat> кармічні там по батькам, але все одно вони у вас з'являються. Доброго дня, будь ласка, я приїхала з Таджикистана давненько, але я дуже люблю Україну, мої сини, доньки і зять захищають. А я, як мою молитву, допомагати Україні, дякую вам, низький уклін Богу. Дякую, сонечки, дуже-дуже мене радує, коли люди, які навіть не народились в Україні, по-перше, пишуть українською мовою. Я вам дуже дякую за це. Це просто неймовірно, це дуже викликає повагу до вас, коли ви пишете, стараєтесь українською мовою.
І я вам дуже дякую, тому що, і ще раз говорю, коли ви приймаєте Бога, коли ви приймаєте Україну, ви приймаєте її уже тепер священні коди. Тобто те, що у нас пробудилось. Всі, хто приймає нас, те, що я вам розказувала, всі, хто приймає Бога і Україну, вони мають можливість трансформувати свою карму через наші світлові коди, які вже виросли під час цієї війни, мої любі сонечки. Ну, слава Богу, бачите, опять генетично я є нащадком багатьох народів, але зараз відчуваю, що має бути в Україні. Це є моя кармічна ідентичність. Так, на зараз так, дійсно. Після вашого пояснення страх зник, дякую. Це чудово. Як подолати тваринний страх при масованих обстрілах? Сонечки, також є відео і на Ютубі, і в моєму Telegram, також воно там під'єднано. Ставимо купол захисту, молимося, ставимо купол. Якщо відчуваєте прям ще страх, звісно, не забувайте ще, тому що ви ще можете, скажімо так, можете ще притягнути до себе ще поки що цю енергію. От, але обов'язково ставте купол. Бо дуже допомагає, дуже люди пишуть і працюйте. Ми працюємо. От дуже добре, ви знаєте, от чесно, якби не війна, я б не знала вас нікого взагалі. Якби не війна, ми б не молились разом. Ну, де б ми ще молились за Україну. Це б, ну, які б могли б бути обставини, ніхто б не молився. Ми б не ставили купол, ми б не працювали енергетично, ми б взагалі не робили нічого того, що зараз є. Тому що це все одно, це все в божественній волі. Як би боляче нам не було проходити цей досвід, мої любі сонечки. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що відбувається з душами воїнами ЗСУ після загибелі? Це залежить, сонечки, від рівня душі. Це будь про кого йде мова, не тільки про воїнів ЗСУ. Тобто, на якому рівні свідомості знаходиться душа, скільки вона важить, туди і вона йде. Тому що є воїни і світлі, прям божественні, так? Є різні воїни, так само, як і різні люди. І кожен іде на те щабло, на яке він заслужив. Тобто, якщо людина відчула, так, якщо вона прям в божественній волі відчула, і вона дійсно там від щирого серця іде захищає нас, тобто відчуває себе воїном світла, то ви розумієте, що тут кармічно відбувається, тобто він кармічно, ця душа, вона прям виконує своє призначення. А коли навпаки там не хоче там людина, да, і там якісь, і це робить, або ще щось, ну тобто по-різному є, ви знаєте, що не можна про всіх однаково сказати. От.
Тому моя така, знаєте, порада молитись за всіх воїнів. Обов'язково всім, особливо вам, нам всім, хто вже молиться, хто відчуває себе як провідником особливо, і передавати ці душі в світло Творця, завжди допомагати їм, тому що вони дуже часто розгублені, особливо там на полі болю. Це дуже, знаєте, така серйозна трансформація карми бере на себе ця душа за нас всіх, і за свій рід, і за нарід. От вони беруть це кармічно на себе. Тому треба дуже молитися нам всім постійно і віддавати їх світло. Так, якщо, ага, доброго ранку, народилась в Італії, але мої батьки українці приїхали сюди, коли були молодими. До якої країни належу? До Італії. І дуже трошки маєте код українців. Тому що ви вибрали там жити. Ваша душа зрезонувала вже там. Так, а якщо Суми не окупують, то як розрулиться ситуація? Адже російські війська вже за 20 кілометрів від самих Сум, і Росія вже обстрілює обласний центр з артилерії, не кажучи про ракети і шахеди. У мене таке відчуття і знання, що це, ну, спеціально робиться як для залякування і відтягування енергії певної, тобто уваги туди. Тому що вони щось там ще інше задумали. Чи будуть Суми окуповані, я не відчуваю такого. Я бачу, що Суми здали цей іспит на ідентифікацію, тому я не відчуваю, що Суми будуть окуповані, мої любі сонечки. Як би не здавалось, зараз це все виглядає. Люба Айа, чи вистоїть Юнаківка на Сумщині? Це під питанням. От не знаю, це селище, напевно. От тут трошечки під питанням зараз це виглядає. Не впевнена, що прям вистоїть саме цей населений пункт. Чи буде прорив прикордоння Чернігівщини? Не буде. Не буде, сонечки. І коли Європа буде мати свої випробування катаклізмів війни вже цього року, так, я це бачила, і я вже це казала, що я бачила, як 2025 року енергетичне поле Європи почне тріскатись. Тому всі будуть помаленьку, помаленьку, сонечки, проходити свої іспити.